Середа, шістнадцяте жовтня. Час новин на C чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Вночі над Буковиною сили П П О збили ворожий шахед. Як рятують життя онкохворим дітям в онкогематологічному відділенні Чернівецької обласної дитячої лікарні. Унікальні сардаки презентували у Чернівцях. Що це таке та чому їх вважають оберегами нових власників. У ніч на шістнадцяте жовтня російські окупанти вдарили по одному з промислових об'єктів на Тернопільщині. На місці виникла пожежа. Про це повідомив голова Тернопільської О В А В'ячеслав Негода. Загиблих та травмованих, на щастя, немає. Вночі над Буковиною сили П П О збили ворожий шахед. Голова Чернівецької О В А Руслан Запаранюк повідомив, що жертв і руйнувань немає. Загалом російські військові вночі запустили по території України сто тридцять шість ударних безпілотників. За даними повітряних сил, у результаті протиповітряного бою збито п'ятдесят один ворожий Б П Л А в Сумській, Черкаській, Кіровоградській, Тернопільській, Херсонській, Харківській, Житомирській, Донецькій, Дніпропетровській, Миколаївській, Київській, Полтавській, Чернігівській та Чернівецькій областях. Ще шістдесят російських безпілотників втрачено у різних регіонах України. Інформація уточнюється. Буковинці знову схиляють голови у скорботі. Солдатові Руслану Амбросовичу останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Рятують життя дітям, коли інші медичні клініки за них не беруться. До онкогематологічного відділення Чернівецької обласної лікарні потрапляють діти з важкими онкологічними захворюваннями. По допомогу звертаються із інших областей та навіть з інших країн. Нерідко у стінах цього відділення трапляються дива. Як нині лікують онкохворих дітей та які потреби має нині відділення, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
У онкогематологічному відділенні Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні перебувають діти з різними онкозахворюваннями. Тут маленькі пацієнти щодня борються за своє життя. Щоб вилікуватися, діти тут можуть перебувати навіть до року, не виходячи на вулицю. Проходять необхідні обстеження та хіміотерапію. У Микити рік тому діагностували рак крові. Весь цей час він лікується в онкогематологічному відділенні Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні. Пройшов кілька блоків хіміотерапії.
Спочатку боліли ножки, потім,
Ножки, то то, ножки.
потім перестав ходити, це ми ходили.
Ходити, ходити, ходити.
Ми ходили по різним лікарям, лежала в обласній лікарні, здавала різних аналізів, ніхто не міг виявити. І там один лікар мені підсказав, щоб я звернулася до Гнатюка. Кололи, капали, дуже-дуже багато хімії. От тепер ми на підтримуючій терапії, от зараз теж ми чекаємо. Е, ну, нам лікар говорить, яка, яке дозування хімії.
Нині у відділенні онкогематології вісімнадцять дітей, четверо отримують хіміотерапію. Є діти на підтримуючій терапії, котрі доліковуються вдома. За час повномасштабного вторгнення кількість дітей з онкозахворюваннями зменшилась. Це пов'язують із тим, що багато виїхало за кордон і менше почали звертатися по допомогу до лікарів.
У нас за минулий рік є шестеро дітей, котрі у нас не були на огляді, ніхто їх не бачив, на жаль, їх не стало, а вони проходили лікування за, за межами України. Менше дітей стало, але зато поступають діти в занедбаних стадіях, важкі, край важкі, котрі потребують, звичайно, що інтенсивного лікування до того, як призначити хіміотерапію.
Онкогематологічне відділення цьогоріч реконструювали і перенесли на інший поверх. Тут діти отримують комплексну медичну допомогу без переведення в інші лікувальні заклади. Створені умови для довготривалого перебування маленьких пацієнтів та їх батьків. Обладнана ігрова та навчальні кімнати для школярів. Допомагають відділенню меценати та благодійні фонди. Проте потреби все ж є.
У нас немає декотрих препаратів, хіміопрепаратів, котрі не пройшли через фармакомітет України. Є хіміопрепарати, котрі вкрай необхідні, вони входять в протоколи, але їх немає. Ми ці препарати стараємося отримати через волонтерські організації, через меценатів, для того, щоб батьки не втратили свої кошти. Нам треба і ем ер те, нам треба, звичайно, що зараз ще аналізатори. У нас є бак-аналізатор і є біохімічний аналізатор. У нас треба трошки розширити спектр досліджень в лікарні, тому що ті ж самі віруси гепатиту Б, С, Дельта, той же цитомегаловірус, парвовірус і дуже багато других ми, на жаль, робимо в приватних лабораторіях. Хоча це оплачує наша лікарня.
Онкогематологічні захворювання виявляють у дітей різного віку. Найпоширеніші діагнози – лейкемія, лімфома, пухлини головного мозку.
Ну, це мутація. Мутація, яка може бути генетично обумовлена, може бути пов'язана з тим, що після перенесених багатьох вірусних інфекцій йде поломка І з'являється новоутворення. Особливо дуже багато зараз з'явилось після ковіду. Є статистика і в, в Італії, і в Китаї, що збільшилось там не на двадцять-тридцять відсотків, а в три-чотири рази, в десять разів навіть збільшилось новоутворення. Генетичний анамнез багато дає, тому що є декотрі генетичні захворювання, котрі предрозположені в розвитку новоутворень. Дуже багато, теж сама хвороба Дауна і тому подібне. Дуже.
Щороку понад вісімсот дітей лікуються в онкогематологічному відділенні Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні. Сюди по допомогу звертаються з різних областей України та Канади, Німеччини, Італії, Молдови та Румунії. Щоб вчасно діагностувати рак, лікарі рекомендують двічі на рік проходити профілактичні обстеження, здавати аналізи крові та робити У З Д внутрішніх органів. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Сучасна школа є не лише місцем для отримання знань, але й простором для соціалізації та розвитку особистості. У цьому контексті роль соціальних педагогів набуває особливої важливості. Вони виконують широкий спектр завдань, спрямованих на підтримку дітей, їх родин та освітнього процесу загалом. Євген Пасайлюк розповів, навіщо соціальні педагоги у школах, їх функції, а також виклики, з якими вони стикаються.
Конфлікти між однолітками, проблеми в сім'ї та неуспішність у навчанні. У кожному навчальному закладі є людина, яка зможе вислухати та допомогти розв'язати ці проблеми – соціальний педагог. Різниця між психологом у тому, що соціальний педагог допомагає налагодити стосунки з оточенням, а психолог зосереджений на внутрішніх психологічних процесах дитини.
Соціальний педагог повинен створити такий простір, куди можуть діти прийти і вільно розповісти про свої проблеми. Знати, що їм допоможуть, знати, що це залишиться в стінах того кабінету, куди діти прийшли зі своїми проблемами, і знати, що вони будуть захищеними, підтриманими, що у них, що їм можна буде, що вони отримають допомогу, скажімо так. І я скажу, що коли вони бачать результат, і вони приходять знову і знову.
З дві тисячі сьомого року Наталія Михайлюк працює соціальним педагогом. До цього десять років працювала вчителем початкових класів. За весь час роботи пані Наталія зустрічала різні випадки. Це і погрози серед дітей, залежності, роботи з дітьми з низьким соціальним статусом та інші. Проте одна з найскладніших робіт – налагодження контактів між батьками та дітьми.
Був момент, коли дитина привела маму.
Правда, заходили вони окремо по черзі, але дитина зі мною попрацювавши, вона сказала, попросила маму, щоб мама теж прийшла. Ну, це така була, слава Богу, хеппі-енд, хороша історія, закінчилась гарно. Коли приходить мама, з якою ти працював довгий час, і дякує, що з дитиною налагодилися стосунки. Коли приходить дитина, приносить тобі цукерку, обіймає і каже дякую, бо вони з мамою знайшли спільну мову. І ви розумієте, що до цього це була довгий період якась робота. Е, ти отримуєш задоволення, коли діти прибігають просто в кабінет для того, щоб розповісти, вони знають, що так, ми з ними працювали і вирішували якісь питання, проблеми, і вони просто приходять і розказують всі свої радощі.
Педагогиня зізнається, час від часу її відвідують і випускники закладу, щоб поділитися своїми проблемами та отримати пораду.
Ми згадуємо, скільки тут пройшло всього, скільки тут було проплакано сліз, виплакано, скільки було різних проблем. І оце я отримую від цього задоволення, коли я бачу, що це людина, яка знайшла свій шлях в житті і, і в неї все добре.
Чернівчани мають свої погляди на роль цієї професії в навчальних закладах.
Для мене соціальний педагог, це, по-моєму, надзвичайно корисний педагог, розумієте? Тому що нам викладають конкретні питання, а як себе поводити в соціумі, правила життя у нас немає. Я думаю, що це буде надзвичайно корисно.
Соціальний педагог, він має, напевне, дітям доносити те, як сформувати себе в соціумі, влаштуватися в соціумі, як комунікувати між людьми і що добре, що погано, mm-hmm. Якось так. Користь, я вважаю, що колосальна взагалі в освіті багато чого треба додавати, розвивати, так же само і сексуальну освіту, і соціальну, і, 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 і так і далі.
Ні, він не нужен. То бо там не буде ніякої конфіденційності. Це сто відсотків.
Вважаєте, що немає?
Не буде, ні. Ні. Вони там між собою дружать, там розказують, до кінця будуть лишні проблеми. Треба краще до когось поза школою йти.
Насправді був у мене навіть був хлопчик з інклюзією, з... Ой, що то було в нього? Аутизм, так, аутизм. Так що так в нас завжди сидів соціальний педагог, такий асистент, який його підтримував на протязі, напевно, протягом п'яти років. Оце початкова школа. Я вважаю обов'язково, тому що ну, цих дітей не потрібно відокремлювати від соціуму. Тобто, знаєте, всі інтернати, ні, їм не потрібно, їм потрібно бути з нами.
Е, І отакі асистенти якраз їм допомагають навчатися в нормальному середовищі.
На сьогодні в освітніх закладах Чернівецької громади працюють сорок чотири соціальних педагоги. Це означає, що майже всі ліцеї та гімназії мають у своєму складі таких фахівців. Проте все частіше виникають запити на збільшення кількості соціальних педагогів у кожній школі.
Сьогодні ми маємо дуже багато працівників, які уже від початку існування цієї спеціальності в школі розпочали свою роботу, і вони працюють не за фахом. Проте атестувалися і вже мають здобуті відповідні знання і пройшли курсову перепідготовку саме за цим напрямом, і вони є дуже фаховими. І є люди, які багато років працюють на цій посаді, це справді професіонали, вони вміють організувати свою роботу. Соціальна педагогіка – одна із таких перспективних професій майбутнього. Я вважаю, що ну, вона буде розвиватися і будуть ще з'являтися, можливо, якісь нові напрями і течії такі, які будуть стимулювати до розвитку. Та? Саме, саме цей напрям роботи із дітьми. Ми бачимо, наскільки важлива зараз соціальна складова саме у школі.
Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.
Унікальні сардаки стали не лише символами національної спадщини, але й оберегами для своїх власників. Сьогодні їх вручили українським військовим, лікарям та митцям. Виставку традиційних елементів одягу презентували у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї. У чому ексклюзивність експозиції, дізнавався Євген Пасайлюк.
Насамперед сардаки подарували дружинам та родичам загиблих військовослужбовців та тих, які нині продовжують захищати Україну. Максим Шварцман – відеооператор та фотограф з Чернівців. Боєць з перших днів повномасштабного вторгнення захищав Україну у складі Збройних сил. Максим Шварцман загинув п'ятнадцятого липня під Бахмутом. Дружина загиблого героя згадує, що Максим мріяв знімати кіно та мав багато ідей для короткометражних фільмів.
Якраз післязавтра в мого чоловіка мав би бути день народження, йому мало би виповнитися тридцять сім років. Це якось так символічно, що сьогодні напередодні відбувається вручення, ну це для мене символічно. І я із задоволенням буду носити цю таку символічну річ, важливу. Знаю, що вона зроблена важкою працею, але від щирого серця. Для мене це насправді буде дорогоцінною річчю. Коли тут було відкриття цієї виставки, презентація, я говорила, що ми з чоловіком не місцеві, ми не буковинці, мій чоловік з Херсонщини, з Херсон, з міста Каланчак, яке було одним із перших окуповане під час вже повномасштабного вторгнення. Власне, він на другого наступного дня він уже пішов у військкомат і, і, і призвався, вступив до лав Т Р О, тому що було дуже боляче усе це спостерігати.
Сардак Вишневий присвячений пам'яті військовому В'ячеславу Родіонову. Він вступив до лав З С У, коли почалося повномасштабне вторгнення. Був азовцем. сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року загинув у Бахмуті.
У нас тих, хто втратив, тих, хто чекає, Тих, хто стоїть кожну неділю отам на площі з жовто-блакитними прапорами Free Azovstal, Free наших полонених різних військових частин, різних угрупувань, нас не помічають. Ми стаємо, ми змішуємося з життям, з виром цього світу. Світлана зробила нас видимими, одягнувши на нас яскраві сардаки. Ми, ми є, ми існуємо. Ми живемо, ми творимо, ми рухаємо суспільство. На нас лежить величезна, як на дружинах загиблих військових, величезна відповідальність бути гідними своєї держави і подвигу тих, кого ми тримали.
Виріб «Кольорові зорі» присвятили Світлані та Антону Макаренкам. Світлана Макаренко – майстриня-вишивальниця, дружина та матір військовослужбовців. Антон Макаренко – військовий Зе Се У. З перших днів війни проходив службу в артилерії. Тепер боронить державу у підрозділі аеророзвідки Донецького напрямку. Захоплюється історією та культурою України.
Сина призвали на третій день війни. Він на третій день війни він вже в мене служить. Чоловік пішов через місяць, так як він мобілізувався, він сам пішов, він вже по віку йому вже вроді би не треба було йти, але він пішов. Оцей сердак для сина, я якраз оце обшивала його. Ось оці шви я робила, от ми намагалися автентично зробити це. Чекаємо, коли в нього буде відпустка, і ми маємо на фоні нашої улюбленої фортеці в Кам'янці зробити фотосесію разом з ним.
Сардаки автентичного крою виготовили в студії авторки проєкту Світлани Крачило. У межах проєкту продемонстрували дванадцять виробів.
У нас кожен сердак, він є ексклюзивний, да? Тобто вони не повторюються, кожен інший з іншої тканини, іншого розміру. Нову колекцію сердаків, які створювали ми командою, ми сьогодні вручаємо тим людям, які в цьому тяжкому часі проявили себе українцями якнайбільше. Таких людей зараз Україна має дуже багато. Ми, звичайно, всіх не можемо одягнути в сердаки, але показати, як суспільство може підтримати людей, які, в яких в родині герої віддали життя за Україну.
Сардаки вручили не тільки родинам військових, а й видатним лікарям, митцям та людям, які знайшли прихисток у Чернівцях та на Буковині.
Це робиться від щирого серця. Я на своєму місці, команда наша, ми що могли, зробили тим людям, які от в нашому оточенні. І хотіли показати, що кожна людина має таке оточення і може зробити щось своє для таких людей і підтримати їх морально, показати, що ми шануємо, цінуємо і поважаємо подвиг героїв, подвиг тих людей, які наближають нашу перемогу.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації можна знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.